Маю таку цікаву робочу ситуацію, хочу нею поділитися. У мене є ексклюзив е, в Харкові в житловому комплексі «Піонер». В цілому всі харків'яни знають, що це одна з найкращих е, бувших новобудов міста. І квартира, яка моя ексклюзивна була, е, сто десять квадратних метрів, знаходилася на дуже високому поверсі. І е, довгий час я взагалі не могла знайти покупця на цю квартиру. Всі, хто приходили, я вже мала від них повний список недоліків, е, вже знала все, майже все про цю квартиру. І от знаходиться клієнт, е, який думає буквально один день і дає за неї завдаток. Моментально після цього повернулися всі, хто там був, всі, хто пропонували меншу вартість. А ми, до речі, торгувалися в тисячу доларів за квадратний метр. Це не дуже велика сума насправді. І всі повернулися з питанням, як так, чому мене не попередили, я теж хочу придбати цю квартиру, ну як же так? Висновок такий. Довго ціни триматися так не будуть. Якщо у вас висновок такий, що коли ви знайшли ту саму класну квартиру, довго не тягніть час, е, робіть пропозицію, е, ведіть перемовини і купляйте, тому що класних квартир наразі в Харкові вже дуже мало. В мене є декілька ще серед ексклюзивних, кому буде цікаво, пишіть. Е, Я надішлю посилання, зможете також обрати, ще поки що є, е, є зацікавлені, я також веду перемовини. До речі, ем, сценарій май-, майже той же.